Чому секрет такого успішного садівництва? Ігор Федячко із вогником в очах розповідає про свій невеличкий, але дуже цікавий сад. В першу чергу знайомить нас із кущем гранату та розповідає, як він у нього з'явився.
В Фейсбуці побачив оголошення про продаж саджанців і вирішив купити, просто зробити експеримент, подивитися, наскільки взагалі виживе, не виживе. Тобто це було просто авантюра. Посадив приблизно п'ять років назад його і, в принципі, перші роки я його вкривав. Десь три роки назад плоди були зовсім маленькими. І з часом, тобто на е, наступне плодоношення, вони збільшувалися. І зараз, ну, можна сказати, ну, це досить такі якби великі плоди, в районі там ста грам, сто п'ятдесят грам, там ззаді можемо побачити, от руку можу прикласти.
Чоловік ділиться, що гранат не потребує великого догляду.